Добрий день, мене звати Шараєв Юрій, я продукт-менеджер компанії «АГРОСЕМ» по техніці «Monosem». Сьогодні радий представити вам нову сівалку виробництва «Monosem» valoterra в комплектації Ultimate. Це причіпна сівалка восьмирядкова з міжряддям 70, з можливістю посіву до 18 км на годину. Особливістю сівалки є електроприводи висівних апаратів, мікрогрануляторів та основних добрив. Сівалка обладнана рядом нових опцій, яких ще не було досі на ринку України. А саме, висівні апарати мають опцію Smart Access, що дозволяє легко та вільно обслуговувати її в середній частині. Також сівалка обладнана дозуючим диском та щіткою, яка дозволяє сіяти на швидкості 18 км на годину. У сівалки досить прості органи налаштувань, які легко без додаткового інструменту можна налаштувати притискні колеса, глибину сівалки, прижим притискних коліс.